Сьогодні день, коли Україна особливо вшановує пам'ять усіх наших полеглих воїнів України. Вже більш ніж 10 років триває ця битва заради нашої української держави, заради нашої незалежності. Битва, що мала різний масштаб та неоднакову інтенсивність, але від перших же днів вирішує долю всієї України і визначає, чи бути українському народу. І кожен в Україні має бути завжди вдячним усім тим нашим людям, які зробили свій найголовніший вибір в своєму житті, вибір на користь України і заради нашої української національної гідності. Хай буде вічною та світлою пам'ять усіх наших героїв різних часів, які боролися заради нас всіх, заради незалежності України. Хай кожна українська сім'я, яка віддала Україні найцінніше – життя сина чи доньки, брата чи сестри, батька чи матері, хай кожна така українська сім'я завжди отримує від України вдячність та шану. Ми захистимо свою незалежність та свою землю і право на самостійне національне життя для всіх українців. І це буде найкращим та найбільш достойним вшануванням пам'яті усіх українців, усіх українок, чиє життя обірвалось на полі бою. Слава Україні!